Во время оно ста Иисус на месте равни, и народ ученики Его, и множество много людей от всея Иудеи, Иерусалима и поморья Тирска и Сидонска, иже приидоша послушати Его, и исцелитися от недуг своих, и страждущие от дух нечистых исцеляхуся. И весь народ искаше прикасатися Ему, яко сила от Него исхождаше, и исцеляше вся. И Той возвед очи Свои на ученики Свои, глаголюще: Блажени нищие духом, яко ваше есть Царствие Божие. Блажени алчущие ныне, яко насытитеся. Блажени плачущие ныне, яко возсмеетеся. Блажени будете, егда возненавидят вас человецы, егда разлучат вы и поносят, и пронесут имя ваше, яко зло Сына Человеческого ради. Возрадуйтеся в той день и взыграйте, се бо мзда ваша многа на небеси.
Господина и отца нашего, блаженнейшего Онуфрия, митрополита Киевского и всея Украины, и Свято-Успенския Киево-Печерския лавры, Почаевския лавры, Святогорския лавры, священноархимандрита, и господина нашего высокопреосвященнейшего Мелетия, митрополита Черновицкого и Буковинского. Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы, священнический, монашеский, диаконский чины, причет церковных братьев, прихожан святого храма сего да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Строителей, благоукрасителей, жертвователей на святый храм сей, труждающихся и поющих во святем храме сем, принесших на святую сию службу Божию, и ихже ради сия принесоша, всех вождей и воинов православных, защитников Отечествия нашего, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Небесного покровителя, побажати йому Божої сили, терпіння, кріпости, здоров'я в цьому нелегкому пастирському служінні, побажати, щоб Господь управив так, як в скорому часі зробилася ця гарна святиня для нашої общої святої радості, довершилося все те, що тут потрібно. Але насамперед, насамперед моліться, насамперед жийте дружно, насамперед майте те, що ми з вами тільки що сказали, страх Божий, чистоту душі, совісті нашої і любов до всіх. І Господь помилує і спасе нас. Тому з своєї сторони, сторони своєї матушки, мами отця Сергія, сторони отця Романа, матушки Світлани, нових сватів наших дітей, ми щиро вітаємо, отець Сергій, тебе з Днем Ангела, з Днем преподобного Сергія Радонезького. Тобі через пару днів день народження. Хочу сказати, як тато, що коли ми чекали тебе, третього сина в цій сім'ї, я точно тільки буде Сергій, Сережа. Може, було щось інше в мами, тільки має бути так. І так з Божою помощю управилося, тому ми тебе поздравляємо, бажаємо сили, терпіння, кріпості. Ми раді, що такою нелегкою дорогою, багато ямів, горбів, ти йдеш додому, ми рідко приходимо до тебе, але з Божою помощю тягнемо свій общий сімейний пастирський хрест. Мама захотіла, вчора каже: чуєш, батюшка, все, йдемо до дітей. Мають бути живі квіти, бо діти, внуки – це наші квіти. От мама хоче подати гарний букет квітів і поздоровити свого хлопчика, сина, протоієрея з Днем Ангела.
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, во всем благое поспешение подаждь, Господи, ныне тезоименитому священному протоиерею Сергию, настоятелю святого храма сего, и сохрани его, Господи, на многая и благая лета.
Многая лета, лета, многая лета, лета, многая лета, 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 многая лета, многая лета, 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 многая лета, во здравии спасении, многая лета, во здравии спасении на многая лета.
Дорогий наш батюшка, ми щиро вас вітаємо з Днем Ангела. Вся наша сім'я, родина. І хочемо вас привітати, щоб ви були щасливі, здорові, щастя вам, здоров'я, всього самого найкращого. Щоб ви завжди були з нами і завжди нас підтримували.
Отець Сергій най жиє, най жиє, много літа най має, най має, многая, многая літа най має, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. Його матушка хай жиє, хай жиє, много літа наймає, наймає, многая, многая літа наймає, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. Наші діти і внуки хай жиють, хай жиють, много літа наймають, наймають, многая, многая літа наймають, многая літа, многая літа, Многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Ця пісня, браті і сестри, без кінця. Якщо тут ми можемо співати і батьки хай жиють, і свати, і прихожани.
і всі прихожани,
Ми можемо співати і співати, і співати. Закінчення не буде. Велика, велика благодарність сьогодні, в першу чергу, татові з мамою, отцю Дмитрію, матушці Любі, нашим сватам, отцу Роману, матушці Світлані, за те, що потрудилися в ранковий час разом з нами помолитися в день мого небесного покровителя, вознести молитви за всіх і за вся, і особливо сьогоднішній день і за мене грішного. Спаси Господи всім вам, дорогі браті і сестри, за молитви, за підтримки, за привітання. Дійсно, в таких моментах ми відчуваємо, що всі ми разом є одна православна християнська сім'я. Дійсно, Господь є поміж нами, Господь нас благословляє і Господь нам допомагає. Спаси Господи всім вам ще раз за привітання, за подарунки, за молитви, за підтримку. Ну і на завершення хочу сказати, що сьогодні великий подарунок Господь післав усій нашій сім'ї, всій нашій родині. В кінці Божественної літургії наш син Дмитрій підходить на вухо мені, щось каже, я на службі зайнятий, показує від старшого брата повідомлення. Владика Амвросій сказав, завтра хіротонія в диякони. Така Божа милість, такий Божий промисел. Нещодавно ми всі разом із сім'єю, разом із вами торжествували, радувалися о тому, що наші діти Олександр і Ангеліна вступили в законний брак, в шлюб, отримали благодать Божу в таїнстві вінчання. І, прибувши в стіни київських духовних шкіл, по моїй настанові, кажу: Олександр, спокійно, не спіша, запитай, кого там потрібно, що потрібно зробити для того, щоб у свій час прийняти священний сан. Відповідь послідувала першим кроком: шукай владику Пантелеймона, потрібно ісповідуватися. І все, що необхідно, потрібно підписати. Звичайно, що послушання, навчання воно замотали. В той же день він це не виконав. На другий день ввечері його запитують: ти зробив, що ми тобі сказали? Простіть, завтра все буде.
На наступний день Господь поміг йому пройти таїнство ісповіді, ставленический допрос, прийняв православну присягу на прийняття священного сану. І, можливо, ви бачили цього тижня, в понеділок вранці, в стінах духовних київських шкіл він здавав ставленицький екзамен. Це той екзамен, який здають студенти перед прийняттям священного сану. І вчора ввечері його було попереджено і повідомлено, що, можливо, цього тижня буде твоя дияконська хіротонія. І сьогодні під кінець Божественної літургії ми почули звістку, що це дійство, це таїнство, дияконська хіротонія має відбутися завтра за Божественною літургією в честь і пам'ять святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. На все є, браті і сестри, Божий промисел. І в сім'ї ми думали, міркували, звичайно, що, можливо, це після весілля якось трошки рановато, але Господь все устроює так, не як ми хочемо, а як Богу угодно. І згадуються наші сімейні життєві моменти, я сьогодні вже згадую отцю Дмитрію, отцю Роману, що рівно 20 років назад, в день пам'яті апостола Євангеліста Іоанна Богослова, в Недобоївцях дід, отець Дмитрій, нашого сина Олександра хрестив. І так Господь устроїв, що саме в цей день Божим промислом Господь призиває його до священного сану, до дияконського служіння. Тому ще раз і ще раз всім вам дякую за привітання, за молитву, за підтримку. Але я думаю, що ви мої слова, мої переживання як батька розділяєте, що ця звістка про завтрашню хіротонію, вона є найбільшим подарунком, Божим подарунком, який Господь дарує нам. І з трепетом, як ми неодноразово згадуємо, коли є такі не особо святкові, а такі буденні звичайні служби, з трепетом особливо я відчуваю ті моменти, коли ми маємо можливість разом з батьком, з братом, з рідними стояти біля Святого Престола, молитися у престола Господня. І сьогодні цей божественний трепет, він доповнюється. Наше потомство від завтра стає біля престолу Господнього. Тому, дорогі браті і сестри, дякую ще раз за привітання і разом із цим прошу святих молитов за того маленького Сашка, з яким ми прийшли, якому був 1 рік, У Ржавинці. Завтра він стає на путь священства. Помоліться, щоб Господь зміцнив його серце. Звичайно, що всі ваші милості, всі ваші подарунки, всі ваші підтримки він знає, він про все пам'ятає. І надіюся, що у свій час перед престолом Божим буде згадувати кожного із вас і просити, щоб Господь благословляв і допомагав. Ще раз всім вам, усім, усім велика благодарність.